У березні морозному чи в квітні, коли зірки, мов рани неживі, знайди слова, які комусь потрібні. Знайди слова, допоки всі живі. Нехай вони гарчать, як дикі звірі, нехай розкажуть, як насправді є. Господь рятує кожного по вірі і кожному по справах роздає. І небо розкривається на весну, і летять над супермаркетом дими, і раптом я ніколи не воскресну, можливо, не побачимося ми, але блищить важка роса на вітах, так сонячно і вранішньо блищить. У цьому світі важко не любити, практично неможливо не любити. Лови сніжинки теплими губами, коли епоха, мов німе кіно, і в шибку б'ються ангели лобами, а демони всередині давно. Я вчора читав відлигу, але вчора були не всі, тому я два-три вірші продублюю з вчорашнього свого виступу. Коли їм обрізали всі відходи, коли заперечили у праві бути, вони прослизали на захід зі сходу, по кінчику леза складали маршрути. Стежками важкими від талого снігу, шляхами, що мічені слідом собачим, посадками, що відчували відлигу. По запаху крові, у пошуку вдачі і крок за кроком, і слідом по сліду лунало в повітрі. Я ще повернуся, я ще сюди неодмінно приїду, я ще помщуся за кожного, хто лишився в окопі, за землю тверду і за правду солону, за те, що у нашій східній Європі не кожен птах долетить до кордону. Останніх часів безжальні прикмети. Такі свої і такі герої стирчали невикористані турнікети, боліли невикористані набої, із цих очей писати бекони. Але тепер тут інакша матриця. Пацан із харківської тероборони стогне, значить, ще опирається. Значить, у порятунок вірить. Отже, працюють закони вищі, і мокрий сніг крізь небесні діри летить у вирване з м'ясом горище. Їм піт вкриватиме теплі скроні. І не буде наснаги хоч все змінити, вмирає зарядка у телефоні, безжально тиснуть на груди плити від мінометів, худоба глохне. І те, що висне, стає баластом, за кілька тижнів усе підсохне, а потім буде наш контрнаступ. Дожити б дожити, все інше бонус, повторює він. Дожити б дожити. Хтось ніби м'яч набиває глобус. Дожити, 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 дожити. Скриплять коліщата, працюють жорна. Рипить жива земля під ногами. І ніч підповзає, в'язка і чорна. Йде за ними, йде за нами.
Rolling Stones, Paint It Black. Це вірш з книги «Будемо жити вічно». За що ми воюємо? Ясна річ, за що? За свої будинки з дитячими малюнками на стінах. За тих, кого любимо, і за те, у що віримо. За спокій спальних районів і за тихий сон найрідніших людей. Якось ввечері під час телефонної розмови вона сказала: знаєш, я б хотіла тут залишитися. Тут соціальні гарантії, виплати, впевненість у завтрашньому дні, до того ж у мене був час подумати. Я вирішила, що не маю обмежувати свою особисту свободу безкінечним очікуванням. Я прагну бути відкритою світу, хочу перетворюватися, проявлятися, розкриватися. Тобто ти не повернешся? Я ще не вирішила. А діти? Вони підуть у німецьку школу, вчитимуть мову. Наступного дня він попросив командира відправити його на промку, щоб поближче до пекла, але отримав відмову. Тоді вирішив кинути все і повернутися у своє рідне місто. Втім, з цим було ще складніше. Якщо тобі навіть не дають шансу красиво померти, як жити далі? Сира осінь зривала шкіру з териконів. Він заварив собі каву, увімкнув Rolling Stones, хороша музика для такого моменту, подумав він, і пофарбував усе в чорне. Згадав пацана з Житомира, який так хотів потрапити в нашу бригаду, і втратив руку в перший день штурму. Згадав мехвода, який вивозив поранених посеред білого дня, три контузії, десятки врятованих життів, погляд голодного вовка. За що ми воюємо? За черги на польському кордоні, за стійкість європейської демократії, за лють генералів, за віру загиблих, за хрипіння у наших легенях. За себе, за нього, за них. Ранок човгає у брудних черевиках, перебинтований ландшафт випалює очі, і крізь млу він починає шепотіти. Як же я хочу пірнати у теплу глибину, купатися голим у цьому безмежному океані, як же я хочу нарешті дійти до себе, як же я хочу нарешті пізнати своє справжнє призначення, як же я хочу, як же я хочу проявитися, розкритися, засяяти зсередини. Що ти почуєш у глухому куті? З ким ти ночуєш на цій висоті? Чорна земля на моєму взутті, чорна петля на чиємусь житті, чорний лелека літає вночі. Буду мовчати, ти також мовчи. Теж така ситуація, яка знайома дуже багатьом, і, в принципі, я от читаю цей текст, і я згадую просто, от, коли хлопці з нашої бригади, я просто пам'ятаю обличчя. Коли я пишу про цього мехвода, я просто пам'ятаю цього мехвода, Карацупу, який там Енергетик за енергетиком фігачив, і сигарета за сигаретою, і дійсно з таким от поглядом виснаженого голодного вовка, але якщо б там була команда їхати і вивозити поранених, то він їхав, посадки на бредляк сідав, іноді сам навіть, або вдвох вони там на екіпаж більше, але ну, вдвох вони також виїжджали і багато-багато разів дуже і вивозили поранених на Запорізькому напрямку. Це траплялося практично щодня. Ось, ну там я не буду говорити про, в принципі, весь контрнаступ, тому що тут, мабуть, пізніше з'явиться більше інформації, як це все планувалося, чому так сталося і чому якось так, ну, наша там 47-ма бригада і бригади, які були поруч, що так от пішли через мінні поля, і чому так спалювалося це все безжально, при тому, що люди були максимально мотивованими, і настрій був, і бажання було, і дійсно багато хто вірив, що вдасться прорватися до Мелітополя, і ми це зробимо. Ну, але війна — це така, ну, не гра, але така гра, де, знаєте, дві команди беруть участь, тому не так все склалося, як хотілося б. Природа світла. Давай, хтось має сказати про втрати, про те, що комусь доведеться вмирати, і війну не пройти навпростець. Про те, що пісні цієї країни, на жаль, не діють як кровоспинне. Про те, що це не кінець. Давай, іди, якщо маєш сили, у небі крила, в степу могили, над лісосмугою дим, і місяць в хмарах пливе, мов серфер, і жити хочеться так нестерпно, нестерпно всім. Ми стали жорсткими і злими стали, але ми вилиті не зі сталі, хоч не без виключень, як завжди. І попри сумніви всі і вади, природа світла не терпить зради. Веди дорогу мене, веди. І над містами, і над мостами, над перехрестями й блокпостами весна іде і красу несе. Де є спроможність, там знайдеться засіб. Де є лопата, там з'явиться насип, де є надія, там буде все. Старі рецепти, прості поради, природа світла не терпить зради, пірнає зірка в суху траву. Ми не прикаяні, ми приречені. Пливе історія проти течії, і я пливу. Це, до речі, мій новий текст, я його ще ніде не друкував, ні в соцмережах не вивішував, тому тут, можна сказати, така презентація цього вірша. Ну, і це сталося, напевно, символічно, що тут. Так, такі сумні, дуже трагічні тексти. Я, мабуть, не буду вже перевантажувати аудиторію.